Так, вітаю всіх на нашому каналі. Отримали такого плану дробілки для винограда. Така якісна моделька. З нержавейки йде в нас на двадцять чотири літра. Такі шестерні. Підходить для винограду, також малини. Ну, можна багато де її застосовувати. Кого цікавить, звертайтеся. Такі вали. Також вони регулюються. Тут можна відрегулювати за рахунок от цих болтів. От де вали тримаються, їх можна регулювати. Такі моделі. Так що, кому, кого цікавить, переходьте на наш інтернет-магазин. Там більше інформації, ознайомитись по ціні. Так що такі моделі отримали.